Вітаю, друзі! Про податкову мафію столиці за хвилинку. А поки підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами та різного гатунку гнидами. Отже, за інформацією нашого колеги Влада Сидоренка е, і його співрозмовників в спеціальних службах, е, керівник податкової міста Києва Ольга Ліщинська написала заяву за власним бажанням. Тобто вирішила звільнитися. Її зачепили чистки, які проводить Руслан Кравченко, власне, новопризначений голова податкової, і вона пише заяву. А ще тиждень тому Ліщинська розповідала, що вона взагалі очолить податкову службу України. Тобто Кравченко вилетить, а вона зайде на його місце. Проте, друзі, ну радіти не варто, тому що виконуючим обов'язки голови Державної податкової служби України в місті Києві, в Києві стала, правильно, Інна Якушка. Інна Якушка – це один з стовпів податкової мафії нашої столиці. Інна Якушко очолює аудит в Києві близько десяти років. Весь брудний кеш, усі схеми, усі ухилення від сплатів податків до бюджету, все це хто? Правильно, Інна Якушко. Декілька тижнів тому і я, і вже згаданий мною колега Влад Сидоренко е, публікували докладну схему та піраміду е, збору корупційних бабок податківцями Гетьманцева Арахамії, де Інна Якушко займала одну з ключових ролей. Влад Сидоренко обіцяє пізніше опублікувати конкретний факт розкрадання двох мільярдів гривень, п'ятдесят мільйонів доларів США, в якому Інна Якушко відіграла одну з самих ключових ролей. Цього факту та подробиць достатньо, щоб одягти на Інну Якушко наручники вже сьогодні.
Тож виникає питання до Руслана Кравченка. Коли ми говоримо про е, перезавантаження податкової, коли ми говоримо про усунення бандитського клану Арахамія Гетьманцева, які розкрадали державний бюджет України та допомогу союзників, це ж не, це, це ж не означає, що доларовий мультимільйонер Інна Якушко очолить податкову мафію столиці. Треба чітко сказати, призначення Інни Якушко – це призначення мафії. Руслан Кравченко, думайте, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.